Ці яскраві фото Юлія привезла з не менш яскравих мандрівок за кордоном. Туреччина, Єгипет, Європа. Географія подорожі широка. Вояжі родина планує заздалегідь і на них спеціально заощаджує гроші із сімейного бюджету, каже жінка. Утім, позаминулого літа вперше поїхали на море у кредит.
Нам просто предложили путевку со стоимостью пятьдесят процентов. На тот момент это стоило тысячу сто долларов на двоих, э, ультра all inclusive, то есть все включено. И, если не ошибаюсь, это, по-моему, десять дней была путевочка. Поэтому грех был отказаться, отель был новый, он очень как бы популярный среди молодежи. И мы выбрали именно этот тур, иначе бы мы переплатили около трёх-четырёх тысяч долларов.
вісімдесят відсотків українців хочуть у відпустку за кордон хоча б раз на три-п'ять років, кажуть дослідники ринку банківських послуг. Більш як половина готові здійснити свою мрію, навіть позичивши у банку.
Ми е, бачимо, що на період е, літніх відпусток е, число бажаючих отримати кредит збільшується. Це якраз ринок голосує за те, що такі кредити потрібні і банки їх надають.
Більшість вітчизняних фінустанов пропонує не цільовий, а кредит готівкою. Він може бути від двох до ста тисяч гривень або ж кредитну карту з лімітом. У середньому до двадцяти тисяч гривень. Що менша сума позики, то менше обов'язкових документів для її оформлення і лояльніші умови банків. Утім, кажуть експерти, розслаблятися потенційному позичальнику не варто.
Ставка по таким займам очень высокая, по кредитам наличными это в среднем шестьдесят процентов годовых. Э, Кредитные карты э, немного выгоднее, ставка средняя около сорока процентов.
Ще один плюс кредитки – вона може лежати у гаманці, допоки не знадобиться. До тієї ж миті жодних відсотків сплачувати не доведеться. Позичати, кажуть експерти, треба зважено. Найбільш витратна стаття туриста – це проживання у чужій країні. На неї і варто віддавати кредитні гроші. Переліт і візу ліпше оплатити кревними. Наталя Бордючук, Володимир Вістяка, Перший національний.